Два рази на рік на Прометеусі ми проводимо популярний курс «Фінансове планування життя та інвестиції PRO». Він уже для практикуючих інвесторів. І ось черговий запуск стартує 20 вересня. Це буде 10 живих вебінарних модулів з практиками з компанії iPlan.ua. Ми поговоримо дуже детально про фондовий ринок, це цілих три вебінари. Також в нас є розділ там про альтернативні інвестиції, включаючи венчурні стартапи. Є окремий вебінар про землю, про нерухомість, є окремий вебінар про податкові стратегії і окремий вебінар про гроші та щастя. Ви можете почитати в описі цього курсу, даю вам лінк про відгуки учасників, про те, як він відбувається, там і телеграм-підтримка, і домашні завдання, і груповий кейс, і як вони своїми словами описують, чому цей курс їм був цінним. Я щиро вірю, що це інвестиція в вас, вашу самоосвіту, яка принесе вам хороші плоди. Запрошую на навчання.